Мої гречаники будуть смакувати навіть тим, хто не любить гречаної каші. А рецепт дуже простий. Зараз я вам про нього розповім. І так, в мене залишилося зранку гречана каша, десь 2 стакани. Далі я натерла 2 середніх картоплини, 3 зубчики часнику, одну цибулину, додала одне яйце, чорний мелений перець, сіль і трішечки цукру за смаком. Все добре змішала, додала 3 столові ложки борошна і все перемішала, просто перемішала всі інгредієнти і на сковорідці посмажила отакі гречаники. Дуже смачні. Домашні говорять, що і котлет не потрібно. Такі добрі получилися гречаники. І головне переміна на обід. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, готуйте такі гречаники, наші українські гречаники. Поставте вподобайки, якщо сподобалися. І смачного всім! Дякую за увагу!